Вітаю, восьмий клас, біологія. Тема «Організм людини як цілісна біологічна система». Основні поняття і ключові терміни теми: організм людини, клітина, тканина, органи, фізіологічні системи, регуляція функцій людини. Пригадайте, що таке організм? Назвіть рівні організації тваринного організму. Користуйтеся ілюстраціями. Ось вони перед вами на екрані монітору. Поміркуйте, ми живемо у світі, у якому люди знають набагато більше про внутрішнє улаштування автомобіля або ж про роботу ноутбука чи сенсорного телефона, аніж про власний організм. Але ж для кожного з нас життєво важливим є розуміння того, що таке наше тіло, як воно упорядковане, як працює, що його підтримує, а що виводить із рівноваги. Такі прогалини в освіті дорого коштують людині і створюють проблеми із самим собою, у спілкуванні з людьми та з природою. Чому організм людини – це цілісна біологічна система? Щоб дати відповідь на ці питання, прочитайте статті. Чому організм людини є біологічною системою? Які рівні організації властиві організму людини? Як досягається цілісність організму людини? Системний рівень організації людини формують спеціалізовані фізіологічні системи організму. Фізіологічна система – це сукупність органів, анатомічно поєднаних між собою для здійснення фізіологічної функції. В організмі людини виділяють опорно-рухову, кровоносну, дихальну, травну, покривну, сечовидільну, статеву, ендокринну, нервову сенсорні системи. Органи різних фізіологічних систем тимчасово поєднуються в функціональні системи для забезпечення цілісного існування організму. Отже, організм людини – це цілісна, упорядкована, рівнева біологічна система, у якій виокремлюють молекулярний, клітинний, тканинний, органний та системний рівні організації. Процеси, що відбуваються на всіх рівнях організації людини, завжди узгоджені між собою. Така узгодженість і координація відбуваються за рахунок процесів регуляції функцій організму людини.
Регуляція функцій людини – це сукупність процесів, що забезпечують узгоджену і скоординовану відповідь організму на зміни умов внутрішнього і зовнішнього середовища. Виникають ці процеси на рівні клітин, які породжують сигнали. Так нейрони формують електричні сигнали. Клітини залоз продукують речовини, що є хімічними сигналами. Передаються ці сигнали по всьому організму нервовими шляхами або рідинами внутрішнього середовища, кров'ю, тканинною рідиною, лімфою. В організмі людини функціонують механізми нервової, гуморальної та імунної регуляції. Нервова регуляція – це регуляція функцій організму нервовими імпульсами, що передаються нервовими шляхами і чинять спрямований короткочасний вплив. Гуморальна регуляція – це регуляція за допомогою хімічних сполук, що переносяться в організмі рідинами внутрішнього середовища для забезпечення тривалого і загального впливу на клітини, тканини і органи. Імунна регуляція – це регуляція за допомогою хімічних сполук і клітин, що переносяться в організмі рідинами внутрішнього середовища для забезпечення захисного впливу на клітини, тканини і органи. Ці механізми регуляції функцій між собою тісно взаємопов'язані і забезпечують цілісність організму людини. Наприклад, на діяльність нервової системи впливають такі гуморальні чинники, як гормони, наприклад, адреналін, а захист клітин нервової системи забезпечують речовини і клітини імунної системи. Регуляція функцій організму людини має особливості, пов'язані зі складнішою, аніж у тварин, суспільною поведінкою. Вона розвинута членороздільною мовою, вищими емоціями і потребами, використанням знарядь праці, розвинутою розумовою діяльністю. Отже, цілісність і життєдіяльність організму людини на різних рівнях його організації забезпечуються взаємодіючими механізмами нервової, гуморальної та імунної регуляції функцій організму. Для кращого розуміння теми вправа навчаємося пізнавати. Завдання перше. Розгляньте ілюстрацію, яка ось перед вами на екрані монітору, і назвіть складові частини і органели клітини. Пригадайте, які функції виконують позначені органели. Завдання два. Розгляньте ілюстрацію три і розпізнайте зображені на ній органи. Заповніть таблицю і зробіть висновок про організм людини як цілісну біологічну систему.
Допоможе вам краще зрозуміти тему міжпредметний проєкт «Біологія плюс філософія». Філософія походить від грецького слова, в перекладі означає любов до мудрості, любов до знань. Наука, предметом якої є стосунки людини з навколишнім світом. Одна з функцій філософії – це допомога людині в пізнавальній діяльності. Відомий німецький філософ Гегель зазначив, що частини і органи живого тіла стають простими складниками лише під рукою анатома. Поясніть цей мудрий вислів, використавши знання про організм людини як цілісну біологічну систему. Допоможе вам зрозуміти тему і робота над запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами. Перші питання прості, а далі все складніше і складніше. Це свого роду квест, який допоможе вам вийти на очікувані вами результати вашої самооцінки. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.